Дуже неприємно виявити коричневі кінчики листя у своїх кімнатних рослин. Ти розумієш, що це твоя вина, але не знаєш, в чому саме помилився, а рослина, на жаль, не може тобі про це розповісти. Доведеться трохи пограти в ботанічного детектива, щоб докопатися до суті проблеми і з'ясувати, чому твій зелений вихованець виглядає не кращим чином. Але як тільки ти зрозумієш причину, виправити ситуацію зазвичай нескладно. Ось кілька можливих проблем та їх вирішення. Ви поливаєте рослину занадто багато або занадто мало. Коричневі кінчики листя можуть вказувати на те, що ти або недостатньо поливаєш рослина, або заливаєш його, або робиш це невчасно. Вивчи потреби свого зеленого друга, універсального підходу немає. Одні рослини люблять сухість, інші – вологу, але більшості потрібна золота середина. Перевірити, чи потрібен полив, можна за станом ґрунту. Якщо вона повністю суха, пора поливати. Якщо волога, почекай. Але і перелив теж шкідливий, коричневі листя і кінчики можуть бути наслідком надлишку води. Визначити, переливаєш ти або не доливаєш, можна за загальним станом листя. У перезволожених рослин листя мляві, а у тих, яким не вистачає води, сухі і хрусткі. Навіть якщо поливаєш правильно, проблема може бути у воді. Якщо використовуєш пом'якшену воду, в ній може бути занадто багато солей. Спробуй перейти на дистильовану або фільтровану. У вашому домі занадто сухе повітря. Сухі кінчики листя можуть з'явитися через низьку вологість. Можливо, повітря в квартирі пересушене через опалення, або в твоєму регіоні просто посушливий період. У будь-якому випадку потрібно підвищити вологість навколо рослини. Один із способів – поставити його поруч з іншими рослинами. Вони будуть обмінюватися вологою, одне видихає, інше вдихає. Ще можна поставити горщик на піддон з галькою і водою. Випаровуючись, вода створить навколо рослини комфортний мікроклімат. Ти неправильно використовуєш добрива. Якщо кінчики листя виглядають обпаленими, темно-зеленими або червоно-фіолетовими, можливо, рослині не вистачає фосфору. Жовті або коричневі краї у старих листків, пожовтіння між прожилками, плями та скручування можуть свідчити про дефіцит калію. В обох випадках проблема в добривах. Додавання повільно розчинних добрив під час пересадки є хорошим рішенням, але іноді може знадобитися додаткове підживлення. Але не поспішай сипати добрива жменями. Коричневі, обпалені або знебарвлені кінчики можуть бути і від їх надлишку.
Деякі добрива містять солі, які з часом накопичуються в ґрунті і викликають опіки. Якщо помітиш білий наліт на ґрунті, піддоні або стінках горщика, це, швидше за все, сольові відкладення. Щоб позбутися від них, промий ґрунт, постав горщик в раковину і поливай, поки вода не пройде через весь ґрунт, повтори кілька разів. Або просто пересади рослина в свіжу землю, це взагалі корисно робити раз в дванадцять-вісімнадцять місяців. Коричневі листя можна обрізати. Коли ти розберешся з причиною проблеми, можна сміливо видаляти пошкоджені частини. Гострими ножицями акуратно обріж листя по їх природній формі, залишивши тонку коричневу облямівку. Коли виростуть нові здорові листя, буде здаватися, що проблем і не було. Або просто заведіть іншу рослину. Якщо ніяк не виходить вирішити проблему з листям, можливо, ця рослина просто не для тебе. Спробуй виростити щось більш невибагливе, наприклад, один з цих практично невбиваних зелених вихованців.